Привіт! 2024 рік вже добігає кінця, і він був дуже щедрий на ігри. Було дуже багато крутих тайтлів. Та що вже казати, якщо навіть довгоочікуваний Stalker 2 вийшов. Але сьогодні поговоримо про майбутній 2025 рік, тому що він обіцяє бути взагалі неймовірним. Kingdom Come: Deliverance 2, 4 лютого 2025 рік. Гравець знову опиниться в ролі Генрі зі Скаліца, який втягнутий у вирішальну битву за майбутнє Богемії. Гра кидає до жорстокого та безжального світу 15 століття, де кожна дія матиме реальні наслідки. Гравцю доведеться вижити в жорстоких битвах, розгадувати складні інтриги та ухвалювати непрості моральні рішення, які вплинуть на хід історії. Kingdom Come: Deliverance 2 вражає не тільки сюжетом та епічними битвами, але й неймовірно деталізованим світом, який відтворює атмосферу пізнього середньовіччя з безпрецедентною точністю. Блукайте протяжними заплутаними вуличками міста, взаємодійте із селянами та спілкуйтеся зі шляхтою, досліджуючи велику та багату місцевість із тавернами, лазнями, замками та іншим. Цивілізація 7. Цивілізація 7 отримає нові нації, ери та цивілізації для розбудови, та вперше у серії дозволить змішувати історичних лідерів, створюючи абсолютно нову історію. У сьомій частині гравці зможуть обрати Клеопатру, аби керувати Францією. Однією частиною оновлення також є система історичних ер, які зараз здебільшого ділитимуться на три глави: античність, дослідження та сучасність. У кожній главі є шляхи спадщини або цілі, які поділяються на одну з чотирьох категорій: економічна, військова, культурна та наукова. Реліз Цивілізації 7 відбудеться 11 лютого 2025 року. Assassin's Creed Shadows. Дія Shadows розгорнеться у феодальній Японії 16 століття. Події стартують у 1579 році. У центрі сюжету одновічне протистояння ордена асасинів і тамплієрів. Воно розгорнеться на тлі реальних подій, затяжних громадянських воєн того періоду. У грі два головних герої: дівчина-асасин Наое і темношкірий самурай Ясуке. Образ самурая натхненний реально існуючим темношкірим чоловіком Ясуке. Він прибув до Японії 1579 року, будучи слугою єзуїтського місіонера Алесандро Валіньяно. Ясуке вивчив японську мову і став служити відомому самураю і найбільшому феодалу того часу Оді Нобуназі. Структурно Shadows схожа на Assassin's Creed Odyssey, розробкою якої теж керувала студія Ubisoft Quebec. Гравцям належить досліджувати феодальну Японію, виконувати квести, покращувати навички та знаходити нове спорядження. Дата випуску 14 лютого 25 рік. Ghost of Yotei. Події екшену відбуваються 1603 року на японському острові Хоккайдо, який на момент дії гри носив назву Едзо. Головна героїня — жінка-воїн на ім'я Ацу. Їй належить досліджувати велику територію, розташовану біля підніжжя величного вулкану Йотей. Про мотиви Ацу та її особисту історію поки нічого не відомо. Утім, із трейлера ми знаємо, що протягом гри вона носитиме маску примари, таку саму, яку носив у Ghost of Tsushima самурай Дзін Сакай. Ghost of Yotei вийде у 2025 році. Проте конкретної дати релізу поки немає. Гра буде доступна на консолях PlayStation 5 і PlayStation 5 Pro. А чи з'явиться екшен на ПК, невідомо. Avowed. Дія розгортається у світі Еори. Ми граємо за представника раси богоподібних. Ще до народження головного героя торкнувся один із богів, що виразилося в унікальних мітках на його обличчі та особливих здібностях. До моменту події Avowed люди почали втрачати віру в богів, тому багато персонажів зустрінуть протагоніста з недовірою або навіть ворожістю. Сюжет зосереджений на двох завданнях: пошуку та ідентифікації божества, яке наділило героя своїми силами, і розслідуванні причин виникнення чуми, що вражає душі колоністів на острові Живі Землі. Avowed буде доступна в Xbox Game Pass уже 18 лютого. The Outer Worlds 2. Obsidian націлилася одразу на дві масштабні RPG за рік. The Outer Worlds 2 – сиквел одноіменної рольової гри, що вийшла 2019 року. Дії розгортаються в зоряній системі Алкіон, де корпоративізм і бюрократія досягли абсурдних, буквально вселенських масштабів. Гра висміює тему екстремального капіталізму, консюмеризму, пропаганди в рекламі. Дати релізу поки немає. Death Stranding 2. Дія Death Stranding 2 розгорнеться за межами ЮКА, Організації Сполучених Американських Міст. Герой Нормана Рідуса об'єднав усі штати країни, розібрався з лиходіями і, здавалося, вирішив усі свої проблеми. Перед Семом стоїть нове завдання – підключити до мережі зв'язку міста не тільки США. Масштаб карти невідомий, але, схоже, на нас очікує територія, що перевищує за розмірами світ гри 2019 року. Дати поки що немає. Doom: The Dark Ages. Це буде приквел до Doom 2016, у якому нам розкажуть історію падіння Аргенднур, нової батьківщини протагоніста, відомого як воїн або Кат Фатума. Події розгорнуться задовго до того, як він потрапив на Марс і зупинив вторгнення демонів у нашу реальність. Нова гра проллє світло на витоки одного з головних героїв шутерів від першої особи та відповість на багато запитань. У трейлері Doom: The Dark Ages нам також продемонстрували одну дуже цікаву і незвичну для серії і жанру загалом механіку. У Ката Рока з'явився щит. Причому не просто щит, а щось, що нагадує гібрид щита Капітана Америки і бензопили з бумерангом.
Fable – відродження легендарної британської RPG казки від Playground Games обіцяє повернути магію, гумор і чарівність Альбіону. Світ Fable стане ще більш живим, наповниться дрібними деталями, а вибір гравця відіб'ються не тільки на зовнішності персонажа, а й на долях цілих поселень. Розробники надихаються оригінальною трилогією, але привносять сучасні технології та глибшу рольову систему. Mafia: The Old Country. Дія гри розгортається на Сицилії в 1900-х роках. На острові переважає сільська місцевість, тож гравці зможуть відвідати різні села і невеликі містечка, а також сірчані шахти, на яких використовується дитяча праця. Головний герой гри – хлопець на ім'я Енцо. Він сирота, який виріс серед людей, що працюють на сірчаній шахті. У якийсь момент він тікає з цього суворого світу і приєднується до мафії. З цього гра і починається. Мафія The Old Country буде більше схожа на першу та другу мафію, ніж на третю. У грі лінійний сюжет і майже немає побічних квестів. Однак геймери за бажанням зможуть побродити відкритим світом, або помилуватися пейзажами, або пошукати якісь секрети. Сеттінг і час дії в Mafia Old Country обрані не випадково. За словами розробників, вони хочуть розповісти про зародження справжньої мафії. Ну і про події, які призвели до оригінальної трилогії. Mafia The Old Country вийде на ПК, PS5 і Xbox Series влітку 2025 року. Anno 117 Pax Romana. Ubisoft Blue Byte відправить нас в епоху розквіту Римської імперії. У Anno 117 Pax Romana доведеться будувати міста, прокладати дороги, налагоджувати торгівлю між провінціями та уважно стежити за щастям громадян. Розробники обіцяють поглиблену економічну модель, історично достовірну архітектуру і нові механіки, пов'язані з культурним обміном і технологіями стародавнього світу. Borderlands 4. Gearbox Software повернеться з черговою порцією божевільного луту і чорного гумору. Borderlands 4 запропонує ще більше зброї, абсурдних ситуацій і колоритних персонажів. На гравців чекають нові планети, розширені можливості кастомізації та глибша сюжетна кампанія, яка за обіцянками розробників буде зв'язною і динамічною як ніколи раніше. Subnautica 2 Unknown Worlds повертають нас до підводних глибин незвіданої планети. Subnautica 2 буде ще більшою і загадковішою. Нові біоми, поліпшена екосистема, взаємодії з фауною і флорою, а також просунуте будівництво баз. Гравці зможуть досліджувати підводні печери, зіткнутися з гігантськими хижаками і дізнатися таємниці стародавніх цивілізацій. І все це тепер із можливістю долучити до пригод друзів. У серії вперше реалізували кооператив до трьох осіб. Little Nightmares 3. Продовження похмурої та захопливої історії від Supermassive Games. Little Nightmares 3 знову занурить гравців у світ жаху та загадок. Цього разу головними героями стануть нові персонажі – Лоу та Одна, кожен зі своїми унікальними історіями та страхами. Гра обіцяє розширену атмосферу, поліпшену графіку і ще більш інтерактивні головоломки, які кидатимуть виклик навіть найсміливішим гравцям.
Vampire: The Masquerade Bloodlines 2 – довгоочікуване продовження культової RPG від студії Paradox Interactive. Гра переносить нас у похмурий загадковий світ вампірів, де гравці зможуть зануритися в інтриги та конфлікти прихованого суспільства нічних створінь. Незважаючи на кілька переносів дати релізу, розробники запевняють, що Bloodlines 2 виправдає очікування фанатів завдяки глибокій сюжетній лінії, багатому світу і проробленим персонажам. GTA 6. Rockstar Games нарешті представлять довгоочікуване продовження своєї культової серії. Цього разу на нас чекає по-справжньому масштабна кримінальна драма, в центрі якої пара нових головних героїв – Люсія і Джейсон. Дії розгортаються в сучасному Вайс-Сіті та його околицях. Сюжет GTA 6 нагадує атмосферу історії про Бонні та Клайда, де кохання, жадібність і амбіції змішуються з суворою реальністю злочинного світу. Підкорити кримінальний Олімп у GTA 6 геймери зможуть восени 2025 року, орієнтовно в жовтні або листопаді. Детальний ролик про GTA 6 вже готується. 2025 рік обіцяє бути неймовірно насиченим для геймерів. Розробники готують безліч крутих ігор, які вже викликають захват одними лише трейлерами та анонсами. Ну а ми з нетерпінням чекаємо шедеврів, які вразять своєю графікою, сюжетом і геймплеєм. Хочеться вірити, що нас обійдуть стороною невдалі проекти та перенесення. Нехай кожна гра стане подією. Наступний рік точно повинен запам'ятатися тільки годнотою. Дякую тобі, що додивився цей ролик до кінця. Напиши, будь ласка, які ігри ти чекаєш найбільше у 2025 році. Ну а я бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!